Допомогти долати складні моменти життя та берегти ментальне здоров'я. В Івано-Франківську стартувала триденна конференція «Виклики психіатрії в умовах війни». Науковці та медики дискутували про новітні дослідження шизофренії та бойової травми. Деталі у сюжеті Тетяни Дадак.
Серед лекторів п'ять закордонних фахівців. Психіатр Хартмут Бергер розповідає, що у Німеччині є великий досвід роботи з травмами війни, адже їхні вояки брали участь у війнах в Афганістані та країнах Африки.
Особливість країни, у якій війна – велика кількість психічно травмованих людей. Крім того, звиклі психічні розлади загострюються на фоні постійного стресу. Тому дуже важливо знати сучасні технології і досягнення в науці, щоб професійно надавати допомогу пацієнтам з так званими мирними психічними розладами. І тоді медики зможуть переключитися на потік травмованих війною людей.
Михайло Пустовойт зазначає, до початку війни в Україні не приділяли належної уваги такому медичному напрямку, як психіатрія.
Наші лікарні переповнені, власне, за рахунок постраждалих через травму психологічну, моральну травму війни. Ми не готові, так, не готові ні кадрового забезпечення, ні інституційного забезпечення надавати послуги такій великій кількості людей, які потребують наших послуг. Ну, ми пробуємо щось зробити з цього приводу.
Готують фахівців із психіатрії та психотерапії в Івано-Франківському медуніверситеті. І якщо раніше ці напрямки не були затребуваними, то зараз користуються великим попитом.
Коли кажуть психіатрія або онкологія, це найбільше стигма в медицині. Люди цього бояться. В тому числі і студенти-випускники боялися ставати психіатрами, бо боялися йти до таких пацієнтів, особливих пацієнтів. Але зараз змінилася ситуація. Відверто кажучи, у нас є цілий ряд пацієнтів, студентів, які хочуть ставати психіатрами. Власне, не тільки психіатрами, але й психотерапевтами. Це та галузь, яка зараз відкривається. Ми зараз відкрили спеціалізацію для психологів і для психіатрів, щоб вони переспеціалізовувалися в психотерапевтів. Це теж потрібно для держави. І, власне, студенти в цьому зацікавлені.
Захід проводять у змішаному форматі онлайн та офлайн. Серед учасників фахівці з психічного здоров'я з усієї України.